На даний час ми знаходимося в Солом'янському суді стосовно того, що тут повинна розглядатися справа, за якою поліція намагається притягнути до відповідальності активних членів руху РПС, які оголосили війну незаконному аваківському бізнесу гральних автоматів. І що саме відбулося тої ночі, невідомо, але на протязі тривалого часу саме хлопці ніколи не з корисливих мотивів, нічим іншим не керувалися, саме намагалися, щоб суспільство не стояло в стороні, а звернуло увагу на те, що цей бізнес функціонує незаконним під повним прикриттям саме правоохоронної системи так званої. На даний час тут і повинен відбуватися розгляд цієї справи, які щодо обрання запобіжного засобу саме хлопцям. Що сталося, слідством встановить, а є всі підстави вважати, що з самого початку воно мало як упереджені наслідки. Подивимося, а там вже час покаже.